Зараз ми передамо допомогу нашим захисникам, які захищають Україну в, на Бахмутському напрямку. За рахунок того, що по благословенню нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, було проведено благодійні ярмарки на території всієї України, всіх храмах Української православної церкви. В Києві зібрано більше ніж півмільйона гривень. За ці кошти закуплено медикаменти, засоби безпеки, амуніція для наших захисників, і зараз вони будуть передані їм.
Я всім вам, не тільки від тут, від усіх нас, хто зібрався, від імені нашого предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, бажаю Божого благословіння, щоб Господь завжди перебував з вами і завжди захищав вас. Молитви церкви з вами.
Де наші там військові медики? Де оці? Так. Один підрозділ. Другий підрозділ. Так, третій. Так, тримайте, брате. Третій підрозділ. Так, тепер це е, медична опікун. Протиожогова, але й проти поранення, якщо кожного покрову немає. Один пакет на п'ять, це саме. Да. Це розсольник, це борщ. Вот. З мішечка треба, е, є пакети, з мішечка треба розділити на дві, це саме. Так, вище ніж. Коліно. Два. Кровоспас третій, де? Кровоспас третій. Даємо. Так, душі повністю по коробці. Один, два, три. Ще дві коробки. Два. Два.
У нас есть неправительственная организация одна.
Три. Третій. Оп, є. Давайте сюди.
Давай.
Саме те. Бо там же ж не приготуєш. Так, ну, в принципі, все. Божої допомоги, Божого благословення. От, після Пасхи ми, ми обов'язково навідаємось. От, благодатним вогнем Єрусалимським.
Ми щиро вдячні Українській православній церкві та вірянам за допомогу, а в свою чергу обіцяємо боротися за наш український народ. Слава Україні!